Друзі, всім привіт! Підзніму вам варіанти на Луцькому авторинку. Вчора ставив голосування в своєму інстаграмі, які, який бюджет нам саме актуальний. Найбільше голосів було за бюджет до восьми тисяч автомобілів, до восьми тисяч доларів варіанти. Тому, друзі, сьогодні знімаємо варіанти на Луцькому авторинку. Візьмемо не вісім, візьмемо до дев'яти тисяч доларів. Що є представлено, які варіанти є. Так, розпочинаємо. У нас сім триста ціна, один і чотири, це у нас Гольф. Так, далі рухаємося. У нас буде цінова категорія шість-дев'ять тисяч. Так, маємо сценік у нас сім дев'ятсот ціна. Це одинадцятий рік, один і п'ять. Так, ще є один сценік, це у нас десятий рік. один і п'ять, вісім чотириста ціна. Заявлений двісті двадцять пробіг. Він у нас. Друзі, я нагадую, що ми займаємося професійно підбором і перевіркою автомобілів. У нас є такі послуги, як разова комплексна перевірка авто, підбір і супровід на авторинку, підбір авто під ключ і експерт на день. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знизу буде телефон, посилання на наш інстаграм, де ми детально показуємо всі процеси роботи, є відгуки замовників. Тому, друзі, цікаво, звертайтесь. Так, маємо Peugeot п'ять тисяч вісім, ну, трошки більше нашого бюджету, це дев'ять чотириста, одинадцятий рік, один і шість дизель. Так, далі у нас ходовий, ходова модель, це Megane три, тринадцятий рік, один і п'ять, дев'ять і шість. Друзі, будемо рахувати, що він входить в наш бюджет. Якщо перевірити, добре поторгуватись ґрунтовно, я думаю, що він у нас бюджет влізе. Так, далі маємо ще Ford Focus, це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять триста ціна. Так, такий у нас на кліматі звичайний тряпчаний салон. Так, у нас Qashqai Dorestyle дев'ять дев'ятсот, не наш бюджет, то ми рухаємося далі. Так, от такі варіанти у нас є на авторинку.
Так, бачимо, підзнімемо, я думаю, наш бюджет. Це у нас Hyundai Elantra, мабуть. Так, це Elantra. Так, бачимо такий салон на автоматі. тринадцятий рік, вісім з половиною стартова ціна. Так, дивимося, що у нас по бюджету. Так, одинадцять триста. Не наш бюджет. Сценік десять п'ятсот. Далі у нас Ford. Це тринадцятий рік, дев'ять триста ціна. Інформація є в кадрі. Так. Рухаємося далі. У нас Megane в хетчбеці. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, шість шістсот ціна. Так, бачимо ще один Сценік. Це у нас вже рестайл. Думаю, він дорожче дев'яти тисяч. Так, у нас Гольф. сім сімсот ціна. Це у нас дві тисячі десятий рік, один і чотири T S I на автоматі. Далі у нас Opel Astra. Це у нас одинадцятий рік, шість дев'ятсот, бензин. Так, чи там двигун один і чотири чи один і шість не вказано, а один і чотири є. Так, друзі, і часто запитуєте, що таке разова комплексна перевірка. Взагалі, що туди входить і як проходить сам процес. Тому пару слів хочу вам розповісти. Комплексна, тому що ми перевіряємо авто в комплексі. Туди входить детальна перевірка кузова на рахунок підкрасів, шпаклівки, металізованої шпаклівки, заміни елементів, там, слідів рихтовки, ремонтів. Детально оглядаємо кожен елемент. Це не просто перевірка товщиноміром. Ні, друзі, ми детально оглядаємо кожен елемент. Далі у нас комп'ютерна діагностика автомобіля. Ми діагностуємо максимально, скільки нам дозволяють електричні блоки, ми витягуємо інформацію. Якщо це дизельний автомобіль, це форсунки, сажева система, робота турбіни, взагалі помилки по блоках, пробіги, які є в блоках, перевіряємо пробіг. Далі у нас тест-драйв автомобіля, перевірка авто в русі, якісь посторонні звуки, вібрації, динаміка автомобіля.
Перевіряємо в русі автомобіль. Далі у нас, якщо ми бачимо, що автомобіль нам актуальний, цікавий, ми відганяємо на підйомник, оглядаємо на підйомнику. Ну, кінцевий етап ми торгуємося з продавцем. В результаті ви отримуєте кінцеву ціну і об'єктивний стан автомобіля і розуміння там нюансів, що вас може чекати, які ремонти при покупці. Якщо дистанційно, ми вам зробимо детальний фото-відеозвіт, щоб ви розуміли, про які нюанси я вам буду розповідати. І, до речі, друзі, автомобілі я оглядаю сам особисто, особисто вам надаю звіт, інформацію ви отримаєте, так би мовити, з перших рук. Так, маємо таке Peugeot у нас в білому кольорі. дві тисячі десятий рік, вісім шістсот ціна на механіці. Так, гольф, це у нас, а, це у нас Polo один і два, шість шістсот. Знімемо, можливо, комусь буде цікаво. Так, такий Ford. У нас на таких сімнадцятих, вісімнадцятих навіть станах. Ціна дев'ять вісімсот, не бюджет. Рухаємося далі. вісім сімсот. Це у нас Grand Scenic. один і п'ять дизель, заявлений пробіг двісті десять тисяч. Звичайний практичний автомобіль. Ну, ніби він також у нас на роботі. Так, ми рухаємося далі. Так, бачимо, ще у нас Міган, це на п'ятнадцятий рік, ну, ціна дев'ять дев'ятсот, не в бюджеті. Маємо ще один, шість з половиною, дев'ятий рік, один і п'ять. Так, але п'ятиступка. Звичайно, шестиступка на порядок краще, ресурсніший двигун. Там і кіловат більше, вісімдесят один кіловат, тут шістдесят шість кіловат. Ну, але є така ціна. Так, рухаємося. У нас шість Astra шість п'ятсот. Це у нас один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік. Трошки вже цікавіша комплектація, чорна панель, комбінований замінник, салон.
Так, маємо також ще одну астрочку. Це у нас дев'ятий рік, шість з половиною. Також цікавіша комплектація. Далі у нас Меган, Bose комплектація, дев'ять триста. Це у нас один і дев'ять. Доволі хороший ресурсний двигун. Динаміка автомобіля трошки цікавіша, якщо порівнювати з один і п'ять. Далі у нас один і чотири T S I, сто шістдесят тисяч пробіг. Ну, якщо пробіг реальний, я думаю, один і чотири T S I з мінімальним пробігом можна розглядати. Хоча там ряд є проблем. Так, у нас Шкода ер ес. Що у нас по ціні? У нас ер ес десять тисяч. Ну, підзнімемо. Можливо, комусь буде цікаво. Це у нас два і нуль, бензиновий двигун. Така в нас на авторинку є Шкода. Це дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель, вісім двісті п'ятдесят ціна. На шкіряному салоні, на телевізорі, як кажуть в народі. Так, рухаємося далі. У нас не бюджет. Бачимо Гольф п'ять, шість сто ціна. Теж ходовий, ходова модель. дві тисячі шостий рік, один і шість. Далі в нас шостий Гольф, дванадцятий рік на автоматі. В сірому кольорі, заявлений пробіг двісті сорок тисяч. Це один і шість дизель. Звичайно, пробіг потрібно перевіряти. Європейці люблять їздити на автомобілях. Деякі варіанти можуть бути пробіг і біля п'ятисот тисяч. Я особисто стикався з автомобілями дванадцятих, десятих, дванадцятих років, які вже мали біля півмільйона пробігу. До речі, Passat бі вісім, там взяти вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, вони приїжджають з пробігами двісті п'ятдесят тисяч. Тут автомобілю більше десяти років, вже скоро п'ятнадцять. Хоча є і реальні пробіги там двісті тисяч, та навіть і сто п'ятдесят тисяч є реальні. В більшості це бензинові машини. Але з чого і складається сам підбір автомобіля. Що потрібно вибирати, перевіряти кращі варіанти, які є. Вибирати кращий варіант з того, що нам пропонує авторинок. Так, у нас десятий рік, вісім двісті.
Далі маємо Шкода. дві тисячі сьомий рік, один і шість M P I. Простий атмосферник, шість сто. Звичайно, розхід в атмосферника теж не маленький, ну але найменше болячок, якщо брати бензиновий двигун, ВАГ групи автомобілів, я думаю, що один і шість це в плані е, болячок він, мабуть, кращий варіант. Якщо порівнювати з тим же ж один і чотири T S I, F S I. Так, у нас міганчик був, ціна не вказана. Дивимося далі, у нас Туран. Туран в чорному кольорі. Це старіша ще морда, п'ять сімсот п'ятдесят ціна. Сьогодні він нам не в наш бюджет. Так, шість дев'ятсот сімдесят ціна. Це у нас Зефіра один і сім, це одинадцятий рік. Далі у нас Міган, це чотирнадцятий рік. Так, підзнімемо, ціна вісім шістсот п'ятдесят. чотирнадцятого року автомобіль. Звичайна комплектація. Є у нас такий варіант на ринку. Це Volkswagen Passat дві тисячі шостого року, два і нуль дизельний, шість шістсот п'ятдесят ціна. Такий варіант. Бачимо, є ще гольф, підзнімемо. Думаю, це наш бюджет. сім вісімсот п'ятдесят ціна. Це у нас автомат. один і чотири, десятий рік. Тут у нас D S G семиступка, D Q двісті. Звичайно, D Q двісті п'ятдесят шестиступка рахується на порядок кращий варіант. Але якщо нормально обслуговувати, ці коробки також їздять. сім триста, автомат. Да, на хорошій комплектації. Так, у нас дев'ять з половиною. Хетчбек, дванадцятий рік, один і шість дизель.
Так, у нас Фордік. дев'ять і сто ціна. чотирнадцятий рік. двісті шістдесят заявлений пробіг. До речі, друзі, якщо ви вагаєтеся у виборі автомобіля, моделі, двигуна, телефонуйте, я вам проконсультую. Консультація безкоштовна, які взагалі є варіанти на ваш бюджет на Луцькому авторинку, взагалі по регіону, так як я працюю по Рівненській, Волинській області. Тому, друзі, кому цікаво, телефон буде знизу. Телефонуйте, все. Друзі, і завжди перевіряйте свій потенційний автомобіль перед покупкою. Знаючи реалії сьогоднішнього автобізнесу, я завжди рекомендую. Перевірка лишньою не буде. Перевірка в тому плані, що не просто там прокататись, оглянути на ямі, а перевірити автомобіль комплексно. Саме за ВІН-кодом, подивитись сервісну історію, якісь, можливо, були зафіксовані серйозні ремонти, які пробіги, перевірити комп'ютером, прокататись на автомобілі, зробити нормальний тест-драйв. У нас Nissan Qashqai, це дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять, двісті тридцять п'ять тисяч заявленого пробігу. Далі бачимо, це у нас два варіанти Peugeot три тисячі вісім. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість, дизель. Там є два варіанти цих один і шість. Далі вже рестайл у дві тисячі одинадцятому році пішов, його трошки модернізували. Він рахується кращим варіантом. Тут ми бачимо дві тисячі десятий рік, вісім шістсот один і шість, двісті двадцять одна тисяча пробігу на механіці. Друзі, рухаємося далі, дивимося, що у нас є в бюджеті дев'яти до дев'яти тисяч. дев'ять чотириста, я думаю, з торгом. Він в наш бюджет вписується, це Passat бі сім. Так, у нас проста звичайна комплектація. дванадцятий рік. Так, далі маємо Ford Focus. Також дванадцятого року. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Це один і шість дизельний двигун.
Далі у нас Сценік, але десять тисяч, не наш бюджет. Так, ми шукаємо наші варіанти нашого бюджету. Поки в цьому ряду не бачу, рухаємося. У нас є Volvo дві тисячі одинадцятого року, один і шість. Є телефон, ціни немає. Шкіряний салон. Так, ще одне Volvo, та сама ситуація. Телефон є, ціни немає. Далі у нас такий Туран. Це у нас один і чотири бензин. сім вісімсот п'ятдесят ціна на автоматі. Такий цікавий салон. Так, дев'ять двісті п'ятдесят, Меган тринадцятого року. Підзнімаю. Так, друзі, стараюсь вам оперативно показати ситуацію на авторинку, що є, які варіанти ви побачите в такій ціновій категорії. Так, у нас Ford Focus вже третій, десять тисяч, не наш варіант. Так, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це у нас тринадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу. Наскільки він реальний, потрібно перевіряти, хоча б елементарно підключитись комп'ютером. А якщо його там скрутили тільки на приборній панелі, відразу можна побачити реальний пробіг. А якщо скрутили у всіх блоках, потрібно автомобіль перевіряти комплексно. Як фактичний стан автомобіля, так і історію за ВІН-кодом. До речі, Renault дуже добре. Не всі варіанти, але більшість б'ється за ВІН-кодом. Можна побачити зафіксовані пробіги, ремонти. Так, так, у нас Міганчик, дванадцятий рік, дев'ять тисяч. І, до речі, друзі, якщо брати бюджет вісім-дев'ять тисяч, третій Меган, вибір доволі непоганий на луцькому авторинку. Звичайно, кожен автомобіль треба індивідуально перевіряти, але не думаю, що вони там ідеальні. Але вибір є, це вже добре. Є з чого вибирати і з чим порівнювати.
Так, рухаємося далі. У нас ще шість тисяч вісімсот ціна, один і шість бензин. Ну, часто запитують за бензиновий двигун, тому підзніму. На, до речі, непоганий. Двигун простий атмосферний, ніяких заморочок. Так, тисяч своїх двісті п'ятдесят вони виходжують без критичних проблем. Так, сім тисяч чотириста, це у нас один і чотири T S I. Так, у нас такий варіант, це Volkswagen Passat, два нуль дизель на автоматі, на хорошій комплектації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, сім тисяч дев'ятсот ціна. Так, світлий шкіряний салон. Ну і, друзі, що ми маємо, яку тенденцію, якщо брати бюджет до дев'яти тисяч доларів, такий сегмент, які варіанти? В більшості це у нас французи, такі як Citroën, Renault, Peugeot. Ну, Peugeot на порядок менше, Renault найбільше. Ну, ще частина у нас Volvo. Ну і ВАГ група це Шкода, Volkswagen. Ну, є ще корейці, але корейців на порядок менше. Ну, так само Nissan можна розглядати, але дев'ять тисяч це доріст. От, наприклад, як цей варіант. Тут у нас ціна дев'ять з половиною, але це двигун два нуль. На порядок цікавіше. За години п'ять як по ресурсу, так і по їзді. Маємо Volvo. ВАГ група у нас Golf. Golf. Один варіант дев'ять тисяч шістсот, інший вісім тисяч сто. Ми підзнімемо цей хетчбек. Часто ви запитуєте за хетчбеки. Так, далі ми що бачимо? Ну, Renault Clio, Nissan Qashqai, але далі то вже не наша цінова категорія.